Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Graveyard Shift at Freddy's. Це в нас має бути просто неймовірним хорором. У мене дуже великі надії на цю гру. І, в принципі, це була ціла пригода, щоб е, знайти її без вірусів, е, щоб вона працювала. Тож я пропоную не чекати, а понурюватись в цей таємничий світ. Так, це в нас зміна перша, дванадцять годин. Блять. Окей. Нема повернень.
Good evening. Wanted to give you a call to help you get settled in, considering I heard you took the job. Well, to say your resume was less than impressive, the only reason you got this job was because under your cons you mentioned, and I quote, <clears throat> you couldn't sleep well at night.
Це навіть так. Ух, їбать, вони страшні, блять, піздець. А це що таке? <clears throat> Ага, я починаю з тієї ж камери. Окей, але час скидується. Добре? Точніше, не скидується. Окей. Немає. Блять. Ой, блядь. А, бачу. Піздець. А ф я наклацав? А... Блядь. Блядь. Єбать ублюдок. Ух.
Блять, а звідки він напав? Ох, їбать, піздець, моє серце бідне. Фу. Бляха, це при тому, що я спеціально не концентрувався. Так, добре. Скіпаємо. Він в нас має бути е, оцей оцей кролик, е, мішка і курка. Далі. Де це він був? Не тут. Е, це яка камера? Оця. Він тут готується. Получається, біля нас. І його треба спугувати шумом. Добре? Що це в нас таке? Блять, заяць дебіл, сука, злякав. От де він? О, ну окей, тобто він звідси не нападає? Блять, голова. В смислі? Блять, йобана жизнь, я, блять, сам себе злякав. Де він? Чё, блядь, съебай нахуй отсюда. Ой, сука, чувствую, що в мене діла вообще прям погані. Блять! Съебався. Окей, добре, я його помітив. Давай, блять, уходь нахуй. Де він, де він, де він, де він? Немає? Блять! Сука! Окей.
Я просто, я, блядь, я розтірявся і не зміг. Клас. В батареї, як я зрозумів, в мене немає, треба просто вижити. Це в нас поновлюється, а це поновлюється, добре. Де він ходить? А, бачу, ось він! А. Я буду як кібербулити. Що? Фух. Далі. Блять, не, немає, давай далі. Ось він. Ха, і що, що, що? Що ти дивишся, блять, він вообще ніхіра не такий милий, як тут. Ну я його відпугував, як міг. Воно само заряджається. Вимикаю. Вмикаю, окей. Пішов нахуй. Фу, блять. Ой, блять, йоб... Не поняв? Поняв, так робити теж нельзя. І він один просто. Я не можу розібратися з зайцем. Немає. Ось він, добре. Блядський ублюдок. Окей. А, це він тут. Чекаємо, поки сюди піде. Щоб його спугнути. Добре. Блядь. Давай. Я тебе теж бачу. Фу. Не-не-не-не, не. Аларм. Хоть. Пошел, блядь. Фух.
Окей. Добре. Все. Все живе. Де він? Де він? Де він? Є. Давай, уходь, уходь, ні, ні. Блядь! І це ж, виходить, тут не одна ніч, це людина це пережила, і він такий, ха, чому б мені не продовжувати працювати тут далі? У мене немає слів. Воно бачу його, добре. Ну, в принципі, легше, окей. Ти починаєш вивчати ці патерни, ти розумієш, де їх видивлятися на камері, і це становиться трошки легше. Ух. Окей, він тут. Подивись в камеру. Ха-ха. Оце я тебе забайтив. Дебіл. Боже. Мене ж до мурашок пройняло. Типу, все, він іде на вихід. Я ж не спорю, що, можливо, вона, в принципі, не така страшна, як я собі й думаю, але я завжди граю в ці ігри з таким настрой... ну, настроєм, що я як і хочу налякатися. Ну, вже ж, якщо в мене аларм. Давай. Пошел, блядь. Ух, сука, ублюдок, блядь. Окей.
Бля, я що, не зможу пройти і одну ніч навіть? Та ну. Я що, настільки жахливо граю? Все, заспокоїлись, взяли себе в руки. Немає. Окей. Перегрілось. Відпочила системка далі. Де? Немає. Немає. Ось. В кладовці. Ні. Ні. Поганий кролик. Ні. Ні. Все? Блять. Він не може передумати і зайти через інший вход? Пошов, блять, отсюда нахуй. Пішов. Куди? Блять, як невчасно. Є, окей. Блять, нема. Не окей. Не бачу. Уйшов. Просто уйди звідси, блять. Ні, блять, уйся нахуй відтуда, блять. Ой, блять. Що за звуки? Бачу, окей, добре. Ух, блять, ну ще ж трошки. Тримаємось. Ні! Пішов. Нахуй. Просто уйди. Уйди.
Пизду, блядь. Блядь, фух. Є. Окей. Добре, перша зміна відроблена. Фух. Це все? Дійсно? Ну, кухня відмита і маскоти трішки грязні, тож тобі треба їх почистити. Так, так, що ще? Я думаю, це... Що це за запах? Ем, я перепрошую. Е, цей запах, звідки він іде? Е, стоп, ти це чув? Що? Я чув. А, ця підлога, вона пуста. Ох, не звертай увагу, це просто склад там знизу. Ну, мені треба піти подивитись, що там я можу. Топ п'ять класних рішень. М, так, так. М, слідуй за мною. Ну, я думаю, що їй там нічого хорошого, ну, просто не очікує. Блять. Ні. Круто. Не хвилюйся, все буде добре. Ага, круто. Що очікувати від курки? Я вже й зайця бачу. Не забувайте диви... О, блядь! Що ти тут робиш? Їй щось вообще погано. Камера сім.
Куди вона побігла? Заяць. Блять, іди нахуй. Ти, блять, нахуй неадекватно. Ходьте звідти. О, блять, ні, чувак. Курка. Курка. Уйди. Уйди. Камера шість. Камера сім. Ні. Ні, чуваче, ні. Сука. Сука, блять, уйди. Блять. А? Ну. Блять, де заяць? Курка побігла. Куди?
Єбать мій нахуй рот, блядь. А! В принципі, в принципі, в принципі, в принципі, я зрозумів, що треба зробити, я просто дуже сильно поспішив двері відкрити. Моя вина. Окей. Ні, не цікаво. Ух, в принципі, тут е, щось такого прям супер складного поки що немає. Знов таки, тяжко, тяжко, але можливо і цікаво. Блять. Кажу, я і путаю кнопки сходу. Така досить динамічна гра. Окей. Сука, заєць. Давай. Тікай, ні, не треба. Не роби те, що ти хочеш робити. Уйди, будь ласка. Чоловіче, повертайся на стіну, я не поведу. <gasps> Ні. А куди вона бігла? Пока. Блять. Окей, не забувай про кекс. Ні, чуваче. Є. Норм. Я поки не розумію, як працює курка. Вона для мене якась е, непредсказуема. Тобто, ну, окей.
Якась фігня, я взагалі нікого не бачу. Не подобається. Є. Є. Окей. Ну вона бігла. Ага, бляха. Блять, головне, щоб вони до мене вдвох не прийшли. О, во, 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 во. Уходь, уходь. Уходь. Чувач, тобі тут не раді. Окей. Пішла. Блять, як е, курка. Провіряємо? Так. Окей, все. Ух, заяць тут. Курка тут. Блять, як це було близько? Ух, блять, піздець. Є. Фу, ёб твою мать, окей. Друга зміна в нас готова. Блять. Ну, якщо чесно, це дійсно складно. Це не виглядає добре для Фредді Фазбера зараз. Я казав їм весь час. Я казав їм, що станеться, якщо вони підуть, але вони не чують мене. Останньої ночі, коли ми зачинились, Вульфган зміг втікти з ресторану.
Давайте не будемо казати, що він далеко пішов між нами. Він просто сколапсував в вагоні. Слава Богу, що це було тихо і він не зміг якось навредити нашому бізнесу. Вони усвідомили, де вони зараз. Вони не можуть піти. Тож сьогодні ми з вами грали в Graveyard Shift at Freddy Fazbear. Чесно хочу сказати, що для мене дуже цікава гра. Вона заставляє задуматись. Але, в принципі, <laughs> мені подобається, що вона проходима, якщо докласти певні зусилля і зрозуміти алгоритм дій. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, як вам гра, такий формат в цілому. Тож, всім гарного дня чи вечора.